першого лютого виконується рік, як я і команда зайшла на роботу в вісімнадцяту лікарню. Це, з одної сторони, кажеться, що великий вже строк роботи, з другої сторони, мені кажеться, що це пройшло як один день. Як ми зайшли в лікарню, перше, що хотілося, це налагодити роботу по лікуванню військових. Для того, щоб це зробити, ми вирішили відкрити відділення реконструктивно-пластичної хірургії, а також відділення урології. По відділенню реконструктивно-пластичної хірургії були залучені кращі фахівці пластичної хірургії, які працювали в інституті хірургії.
Відбулися глобальні зміни, пов'язані з тим, що відділення відкрилось з самого нуля, з абсолютного нуля. Спочатку ми працювали на базі хірургії цієї лікарні. Дуже за це дякую, вони нам дуже допомагали. Ми починали з одного, двох, трьох, максимум п'яти пацієнтів, а зараз, в принципі, ми не вилазимо з цифри п'ятдесят. Ми отримали вже своє приміщення і в подальшому ми отримуємо розширення нашого приміщення на таку ж половину. Тобто відділення за цей рік, можна сказати, з'явилось з нуля та збільшилось в два рази. У кожній палаті, теж дякуючи нашим друзям, встановлені кондиціонери. І в спекотний час року наші військові не відчувають ніякий дискомфорт. Отримали дуже багато нового, коштовного функціонального обладнання. Будемо з більшою легкістю, скажімо так, оперувати більш складних пацієнтів. Старша сестро, що ще додати? Окрім військових, ми надаємо допомогу місту по травмі кисті. У місті Києві є лише одне відділення, знаходиться воно на лівому березі. Виконувати ургентну допомогу пацієнтам з травмою кисті – це дуже складні пацієнти, досить складні тривалі операції. Але ми взяли на себе цю ношу і достойно її несемо. Відділення отримали приблизно в такому вигляді. Це вже наша нова друга половина, і будемо її перетворювати в таке відділення. Ми вже зробили більшу частину. В принципі, створювати більш-менш нормальний затишок, щоб людям було комфортно знаходитись і лікуватися.
Департамент охорони здоров'я погодив нам то, що хірургія кісті, яка трапляється на правому березі, вся, вся везеться і лікується в вісімнадцятій лікарні. Для того, щоб лікарню знали в місті, ми вирішили показати, що це лікарня. Тому зробили вивіски, поставили замки для того, щоб налагодити безпеку в нашій лікарні. Була запрошена муніципальна охорона, і вони охороняють нас вдень і вночі, і ми їм дуже за це вдячні. Для того, щоб забезпечити лікарню необхідною апаратурою для роботи всіх відділень, необхідно було налагодити стосунки з горадміністрацією, а також з іноземцями, з тими, з ким ми працювали раніше. Це в першу чергу Філіп Клос, мер Брюсселя, Марі Франс, яка його помічниця перша, а також нам вдалося познайомитися близько з видатною людиною, а саме Баффетом. Він подивився, як лікуються військові, як той військовий, якого ми спасли, що він сказав про наше відділення. Ми отримали від нього допомогу в найсучаснішій апаратурі.
Минулий рік для нашого відділення був дуже позитивний. У нас збільшилась кількість втручань, кількість виконаних операцій, особливо складних операцій, таких як підслизові дисекції, видалення ранніх злоякісних новоутворень шлунка і товстої кишки. Збільшилась кількість прооперованих пацієнтів з патологією гепатопанкреатобіліарної зони, розширився штат відділення. А саме до нас приєдналося ще двоє молодих талантливих лікарів. Завдяки дуже активному сприянню адміністрації нашої лікарні в кінці року ми отримали надсучасне нове обладнання для ендоскопічної ультрасонографії, яке на зараз є надсучаснішим в Україні, і тепер у нас є можливість розвивати новий напрямок ендосонографії, який дозволить нам надавати більш якісну допомогу пацієнтам, насамперед з патологією доброякісною і злоякісною патологією підшлункової залози. Також було впроваджено в практику і проліковано досить велика кількість пацієнтів з стравоходом Баррета і з променевим проктитом з використанням радіочастотної абляції. Так, це обладнання теж з'явилось у нас в відділенні, і це обладнання досить унікальне, тому що лише два апарата на всю Україну на цей час є, тому можливості відділення розширились, і зараз сміливо можна сказати, що в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому році, наше відділення може виконувати повний спектр, давати абсолютно всі, ну, повну допомогу, виконувати всі втручання, всі діагностичні дослідження, пов'язані з захворюванням шлунково-кишкового тракту.
В листопаді місяці двадцять четвертого року до нашої лікарні завітала Марі Франц і привезла апаратуру, а саме рентген-контрастний стіл і сі ар. Коли вона приїхала і презентувала нам це, нас привітав, а також приїхав в лікарню мер міста Віталій Кличко. Ми дуже вдячні за таку співпрацю. Він подивився відділення, поспілкувався з військовими і побачив, що лікарня потужна і може виконувати найсучасніші рішення.
Переїхали в нове відділення. Це відділення територіально більше, і задача нашого відділення збільшити потік пацієнтів, яким ми зможемо надавати допомогу. На сьогоднішній день ми спроможні надавати допомогу до тридцяти п'яти пацієнтів. Ми створюємо палати підвищеного комфорту для пацієнтів і в планах створення палат сімейного типу. Збільшили кількість пацієнтів, а саме військовослужбовців, яким ми надаємо допомогу. Ця допомога пов'язана із множинними міновибуховими ураженнями і особливо ті проблеми, які стосуються поранень черевної порожнини, які потребують реконструктивно-відновних операцій і так далі. Не тільки переїзд відбувся в хірургічному відділенні, але і ми отримали дуже велику і суттєву матеріальну допомогу. І все це завдяки нашому директору Вадиму Віталійовичу. Тісна співпраця з державними структурами, з Департаментом охорони здоров'я, з нашими партнерами з-за кордону. Це і Горан Баффет, і Мері Франс з Бельгії. Завдяки їхній допомозі ми отримали надсучасне хірургічне обладнання. Це і електрохірургію, і операційні столи, і сучасне освітлення, дугу рентген-апарат, що значно збільшує можливість і спектр надання послуг. І ми готові його використовувати з додачею наших знань, вмінь для того, щоб максимально забезпечити комфорт і здоров'я не тільки пацієнтів міста Києва, України, а й наших захисників.
З другого січня в нашій лікарні почала працювати експертна команда з оцінювання повсякденного функціонування особи. У нашій лікарні створено зручні умови для проходження ЕКОПФО та отримання відповідної допомоги. Усі кабінети розташовані на першому поверсі. Для пацієнтів з обмеженою мобільністю облаштовані зручні вбиральні та забезпечено інклюзивний доступ до приміщень та коридорів. Усі таблички мають підпис шрифтом Брайля. З першого січня команда експертів проводить оцінювання повсякденного функціонування особи відповідно до міжнародних класифікаторів міжнародних стандартів. Оцінювання проводить шість команд лікарів, до складу яких входять практикуючі лікарі-терапевти, невропатологи, хірурги, кардіологи, ендокринологи, гастроентерологи, лікарі фізичної та реабілітаційної медицини. З початку роботи експертних команд в нашій лікарні пройшло оцінювання більше ста осіб.
Фахівці фізичної та реабілітаційної медицини працюють за міжнародною класифікацією функціонування. Всі наші спеціалісти присутні в командах оцінювання повсякденного функціонування особи. Такий підхід допомагає нам добре визначити стан пацієнта. Наше відділення працює вже багато-багато років. Ми надаємо допомогу пацієнтам після інсульта, після черепно-мозкових травм, пацієнтам з військовими травмами. Останній рік кількість пацієнтів, наших захисників, у нас значно збільшилась. Ми надаємо допомогу пацієнтам, які перенесли складні хірургічні втручання і мають комплексні захворювання. Наші професіонали можуть спланувати допомогу пацієнту, над яким працює ціла мультидисциплінарна команда. Ми створюємо для них комфортні побутові умови. Наш персонал ставиться до них як до рідних, і насправді вони дійсно є членами нашої родини. Керівник слідкує за тим, щоб першочергово надавали допомогу пацієнтам, які є нашими захисниками. Військовослужбовці у нас на першому плані. Фахівці нашого відділення співпрацюють з фахівцями європейських країн. І іноді ми обговорюємо з ними складні кейси. В цьому році за ініціативи Вадима Віталійовича Крижевського у нас в відділенні проведена конференція з міжнародною участю на тему фізична та реабілітаційна медицина. Ми запрошували всіх колег, до нас приїхали гості з усієї України.
З Франції та Німеччини. Мали можливість поділитись досвідом з нашими колегами, а також отримати цікаву інформацію.
Також, що лікарня є потужною і кластерною лікарнею. Це нам дає можливість ще підписатися на один пакет. Взагалі, на ки-, на початок двадцять п'ятого року лікарня підписалася на двадцять пакетів.
Дуже сильно змінився підхід до виховання молодих лікарів. Велика кількість інтернів здійснюють не тільки свою практичну діяльність в закладі, а і отримують новітні знання під нашим керівництвом.
Я радий бути частиною команди лікарні номер вісімнадцять. Тут ми маємо можливість професійно зростати та використовувати новітні методики лікування.
Можу з впевненістю сказати, що за період роботи тут я отримала колосальний досвід в обраній професії і буду його отримувати в майбутньому, і отримувала дуже велику підтримку з боку колективу і з боку адміністрації, за що я їм дуже сильно вдячна.
Налагодили наші робочі наради, а саме адміністративна нарада, робочі п'ятихвилинки по понеділкам і п'ятницям. Ці наради дають можливість нам друг друга пізнати більше, от, показати, що ми знаємо, чого ми хочемо досягнути, от, і наші перспективи. Завдяки тому, що ці наради проводились, перед нами виступили видатні, виступають видатні спеціалісти нашої держави, а також наші молоді спеціалісти. По життю я знайомий з багатьма нашими видатними артистами. От, і так хотілося, щоб в лікарні теж знали їх, і щоб послухали їх, що вони, як, і поділилися своїми піснями перед нами, перед військовими. Розуміючи це, я перше запросив до нас до співпраці, це Анатолія Гнатюка, народного артиста України. От. А також перед нами, перед військовими виступили і Вакарчук, і Сергій Тачинець, люди, які одні з видатних артистів на даний час в Україні, і вони були прийняті нашими співробітниками на біс. Всі були дуже задоволені, і мені дуже це приємно. Коли люди знайомляться, вони довіряють своїм лікарям з тими, з ким вони, ну, по життю йдуть. Так стало і з Анатолієм Гнатюком. Він позвонив і сказав, що є проблема з сином. Син приїхав, і в нас в лікарні, в хірургічному відділенні, прооперований. От, і М- Він вдячний нашим хірургам, завідувачу відділення за те, що зроблена така робота і дуже непроста. Також такий випадок стався і з народним артистом України Володією Гришко. Виступаючи в Нью-Йорку, він е, приїхав до нас і був прооперований по швидкій, і все було зроблено так, що через півтора місяця виступив у нас на концерті.
Слава Україні! Слава лікарям! Дякую!
Минулий рік був роком е, великих досягнень у лікарні. Хочеться відмітити те, що городадміністрація міста Києва, департамент охорони здоров'я на сесії городадміністрації було вирішено по приєднанню до вісімнадцятої лікарні, дитячої шостої клінічної лікарні, а також ендокринічного центру. Я рахую так, що це дасть можливість нашій лікарні бути ще більш спроможною і стати кластерною лікарнею. Я впевнений в тому, що далі буде краще завдяки нашій спільній роботі.